У Кривому Розі ювілейний випуск університету третього віку. Міський соціальний проєкт, започаткований Костянтином Павловим, продовжується за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Допомогти сивочолим студентам залишатися активними, мати насичене життя та, попри роки, бути бадьорими, позитивними та відкритими до нового. Над цим працює велика команда однодумців. Випускні вечори проходили урочисто в театрі імені Шевченка.
Краще підтвердження того, що наше місто живе більш-менш нормальним, як для воєнного часу, життям, це ви. Це ви, наші улюблені, самі найкращі випускники. В першу чергу, наш університет про відношення. Про відношення нас, про відношення міста до вас, до людей золотого покоління. Це наша вам вдячність. Вдячність за ваше життя, вдячність за вашу працю, вдячність за вашу таке натхнення, незламність. Наш шлях – дивитися вперед, іти вперед, чомусь новому навчатися, знайти нових друзів.
Десята навчальна сесія тривала з вересня до січня цього року. Майже триста вісімдесят криворіжців поважного віку на власному прикладі довели, що навчатися ніколи не пізно.
Хочу подякувати за те, що такий університет був зроблений, організований для людей похилого віку. По-перше, лягло мені на душу скандинавська хода. Це для здоров'я. Це нас більше якось з'єднало. Дуже сподобалась українська мова, історія, всі предмети, психологія, які допомагають собі розібратися, що ми на сьогодні маємо, що ми можемо, так сказати, для себе використати в майбутньому.
Це дійсно був такий семестр дуже цікавий, насичений і, ну, незвичний. Сподобалась хореографія і скандинавська ходьба. Ще в нас була українська інформатика, психологія. Особливо хочу підкреслити ставлення в університеті до нас, до студентів. З нами настільки, про нас настільки піклувалися, з нами опікалися нами.
У восьми терцентрах міста студенти опановували знання з комп'ютерної грамотності, вчилися користуватись гаджетами, покращили володіння українською. Із слухачами працювали досвідчені педагоги. Алла Ткаченко – філологиня і колишня вчителька української мови для особливих дітей. Дізналась про потребу у фахівцях для університету третього віку в районному відділі освіти. Каже, з задоволенням прийняла пропозицію.
Мені сподобався контингент. Чому? Тому що цей контингент люди Е, вони як губки впитують в себе все, і вони з такою вдячністю, з такою увагою слухають весь матеріал. А ще моя фішечка полягала в тому, що я їх навчила, декілька уроків ми витратили на виготовлення ляльки-мотанки. Народознавство – це мій коньок. Багато студенток приходили спеціально лише для того, щоб навчитися виготовляти ляльку-мотанку. Кожна лялька-мотанка минулої п'ятниці одинадцять ляльок поїхали до Тур-, Туреччини для матерів, які втратили дітей, які пропали безвісти. І їм як вісточка з батьківщини.
Особливий акцент навчання – підтримка здорового способу життя. Відмінно проявила себе студентка Наталія Єрешко. одинадцять років тому жінка втратила зір, але знайшла в собі сили бути активною і цілеспрямованою. Нині Наталія робить успішні кроки у змаганнях зі скандинавської ходьби серед людей з проблемами зору і не тільки в своєму місті.
Я їздила і в Житомир, була в Дніпрі, була на чемпіонаті України, там зайняла третє місце. Зараз я маю перший розряд. Декілька хвилин мені не хватило до ка ем ес. В двадцять п'ятому році я мала взяти паузу, у мене були деякі проблеми зі здоров'ям. Готуючись до чемпіонату України, я повредила коліно, але це не завадило мені піти на цей проект. Шолковий Сергій Миколайович, він є тренером, тренером, він навчає, а я допомагаю йому проводити розмінку.
Подружжя Турик у шлюбі двадцять років. Дізнались про соціальний проєкт з програм Рудани та від знайомих.
Ми хотіли щось дізнатись нове, е, трішки підучити українську мову, ну, спомнить. Е, дуже нас зацікавило, що була хореографія. Коли я була маленькою, я мріяла танцювати, але так склалося, що не, не, ну, не, не, не получилося в дитинстві.
Не?
І зараз моя мрія трішки збулася. Ми танцюємо вальс з чоловіком.
Тим, тим, тим паче ми любимо, що жінка, що я і співати, і танцювати. Ми, в нас з нею, ми такі по характеру, ну, чим живчики, як кажуть в народі. І то ми, коли сказали, що є така можливість сходити на вальс, танцювати, ми з задовольством пішли, задоволено, і не пожаліли.
З задоволенням, да.
І ще
А ще також збулася мрія чоловіка і моя. Він виступав на гала-концерті, він співав і грав на гітарі. Це вперше.
е, в театрі. І це теж для нас була велика подія.
Десятий семестр – особливий сезон. Керівники проєкту значно розширили спектр можливостей для студентів і зробили акцент на заходах культурологічного спрямування.
Це і відвідання театру, це і відвідання ботанічного саду, магія осені, яка відбулася восени. Наші студенти мали змогу бути учасниками трамвайних екскурсій, відвідати краєзнавчий музей, музей синагогу. А самим, ну, вінцем цього всього, то я хочу назвати, що був організований теж завдяки фонду Олександра Вілкула фестиваль творчості серед наших студентів «Життя триває», який зібрав понад двохсот учасників цього фестивалю, які були представлені понад сто номерів, і люди з великим задоволенням прийняли участь у цьому фестивалі. Відбувалося вісім відбіркових турів, і двадцять четвертого січня ми провели великий гала-концерт.
Від заснування проєкту університет вже випустив три тисячі триста студентів.
Я дякую вам за те, що ви активні. Я дякую вам за те, що ви такі молоді, ініціативні, завзяті. Це дуже добре. Точно лучше прийти в університет, знайти, навчитись чомусь новому і, до речі, знайти нових друзів, що також дуже важливо. Чим вдома е, сходити з глузду, да, дивлячись там телебачення, телеграм-канали і живучи лише там якимись там спогадами про минуле. Яке минуле? Минуле було, ну вже було. Але ще є майбутнє, так чи ні? А майбутнє – це про наш університет.
Випускники ювілейного семестру отримали дипломи університету третього віку. Чимало з цих людей уже невдовзі долучаться до клубів активного довголіття. Ці осередки працюють в усіх терцентрах Кривого Рогу. Іван Проводов, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Постфактум.